Усіх вітаю! В продаж поступає свіжопригнаний Hyundai ix35 2015 модельного та експлуатаційного року 2014 року випуску. Це є 2-літровий дизель 135 кВт, автоматична коробка передач, надійний гідротрансформатор, повний 4WD привід. Авто на максимальній комплектації в дуже класному збереженому стані, 209 тисяч рідного підтвердженого пробігу, кузов без ДТП, повністю в рідному окрасі, дуже гарно виглядає, сколів, м'ятин, царапин, будь-яких інших дефектів на собі немає. Відразу фіксуйте VIN-код для своїх перевірок. Капот та бампер зблизька виглядають дуже гарно, висічки на собі не мають, фари ціленькі, не запотівші, адаптивний біксенон, LED денні ходові вогні, є омивачі фар, протитуманні фари, передні парктроніки, також є задні парктроніки. 18 такі класні диски, практично в ідеальному стані, без бордюрної хвороби, не зацарапані. Хороша літня гума, чорні дзеркала, безключовий доступ, є два ключі, повний електросклопакет, є складання дзеркал. Звичайно, підігрів, електрорегулювання також є. Карта в чудовому стані, як можете бачити, знизу не зацарапана, дуже гарно виглядає. Салончик в загальному виглядає дуже гарно, він дуже збережений, шкіряний, є люк, є панорама. Це все працює, все гарно функціонує. Є велика сенсорна мультимедіа з Bluetooth, з навігацією, також там включається камера заднього виду. Як можете бачити, дуже гарно показує. Дзеркало з автоматичним затемненням, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, також є підігрів задніх, блокування повного приводу, еко-режим їзди, шкіряне мультикермо з круїзом, теж в гарному стані, є підігрів керма, допомога при спуску, допомога при виїзді, є такі накладочки на пороги. Задній ряд сидінь теж в чудовому стані, сидіння практично ідеальні, нічого ніде не порвано, не зацарапано. Карти теж в дуже хорошому стані. Власне, підігрів задніх сидінь. Вмикається, все працює, все функціонує, все добре. От і це колесо теж в порядку, не зацарапане. LED задні ліхтарі теж не потіють, гарно світять, дуже стильно, камера це погано передає. Насправді з ними все в порядку. Є задні парктроніки, фаркоп із розеткою. Власне, камера заднього виду.
Багажне відділення теж в порядку. Є оригінальна така шторка. Її можна закрити, сидіння складаються в рівну підлогу. У цьому відділенні є запасне колесо, є домкрат. Тут набір із ключами, отвертки, аварійний знак, все, з чим приїхав автомобіль, все на місці. Цей фонарь теж в порядочку, теж не потіє. От як можете бачити, справді авто висічки на собі немає, ні вм'ятин, ні царапин. Все дуже гарно виглядає. Автомобіль свіжопригнаний із Європи, уже повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на першого власника в Україні. Технічно він теж повністю справний, я пізніше покажу роботу двигуна. Що стосується підвіски, то авто їде дуже гарно, дуже плавно, жодних посторонніх звуків немає, повний привід підключається та працює теж чудово. Автомат переключає дуже плавно, дуже м'ягенько. Двигун працює чудово, гарно заводиться машина на холодну і на гарячу. Працює рівнесенько, динаміка у авто відмінна. Як можете бачити, диму та пари з-під щупа, з-під маслозаливної кришки немає. Підкапотний простір тут в загальному виглядає чудово, нічого не поламано, все на своїх місцях. Стоїть хороший акумулятор, гарно тримає заряд. Відразу покажу, які сервісні документи має автомобіль. Нагадаю, що є два ключі, один в кармані, один є запасний. Є сервісна книжка. Тут записана дата, коли автомобіль вперше купувався у салоні. Це є другий місяць 2015 року. Також є записи у сервісній книжці. Останній зафіксований пробіг 77 тисяч у 2018 році. Далі, на жаль, сервісна книжка не велася. Є ще деякі записи у цьому місці, 21 рік, 20 рік. Пробіги не фіксовані, але авто обслуговувалось, все в порядку. Також нагадаю, що це є оригінальна сервісна книжка, ніхто тут нічого не дописував, штампи не доставляв, як це часто у нас в Україні буває, коли люди продають свіжопригнані автомобілі. Є маса чеків фактур із закордонних сервісів, можна почитати, поперекладати та знати, що, коли та як у автомобіля мінялось, обслуговувалось. Також запрошуємо до перевірок по ВІН-коду. По ВІН-коду гарантовано буде підтягувати пробіги кожного року. Переконайтеся, що авто не було в ДТП, що пробіг у ньому оригінальний. Також переходьте в опис під відео, там є більш детальна інформація про автомобіль. Там вказана ціна, вказаний мій номер телефону, за яким ви зможете зі мною зв'язатись. А зараз дякую всім за перегляд. На все добре.